Вихід, 33 розділ. І говорив Господь до Мойсея: «Іди, вийди звідси, ти та народ той, що ти вивів його з єгипетського краю до того краю, що я присяг був його Авраамові, Ісаакові та Якову, говорячи: нащадкам твоїм дам його. І пошлю перед лицем твоїм ангола, і поприганяю хенеянина, амореянина, і хіттеянина, і перезіянина, хівеянина і євусеянина, до краю, що тече молоком та медом, бо я не піду серед тебе, бо ти народ твердошиїй, щоб я не вигубив тебе в дорозі. І почув народ ту лиху вістку, та й засмутився, і ніхто не поклав на себе своєї оздоби. Бо промовив Господь до Мойсея: скажи Ізраїлевим синам, ви народ твердошиїй, якщо одну хвилину піду серед тебе, то вигублю тебе. Тож тепер здійми оздобу свою з себе, я знатиму, що вчиню тобі. І поздіймали Ізраїлеві сини свої оздоби під горою Хорив. А Мойсей узяв намета та й нап'яв його поза табором, далеко від табору, і назвав його Скинія заповіту. І бувало, кожен, хто шукав Господа, входив до скинії заповіту, що поза табором. І бувало, коли виходив Мойсей до скинії, то підводився весь народ, і ставали кожен при вході свого намету, і дивилися за Мойсеєм, аж поки він не входив до скинії. І бувало, коли входив Мойсей до скинії, то сходив стовп хмари, і ставав при вході скинії, та й говорив Бог із Мойсеєм. І весь народ бачив стовпа хмари, що стояв при вході скинії, і весь народ підводився, та й вклонялися кожен при вході намету свого. І говорив Господь до Мойсея лице в лице, як говорить хто до друга свого. І вертався він до табору, а слуга його юнак Ісус, син Навинів, не виходив із середини скинії. І сказав Мойсей до Господа: дивися, ти говориш мені, випровади цей народ, а ти не дав мені знати, кого зо мною пошлеш. А ти сказав був, я знаю тебе на ім'я, а також знайшов ти милість в очах моїх. Тож тепер, коли знайшов я милість в очах твоїх, об'яви ж мені дорогу свою, і я пізнаю, як знайти милість в очах твоїх, і побач, бо цей люд то народ твій. А він відказав: сам я піду і введу тебе до відпочинку. І сказав він до нього: коли сам ти не підеш, то не виводь нас і звідси. Бо ж чим тоді пізнається, що знайшов милість в очах твоїх я та народ твій? Чи ж не тим, що ти підеш із нами і будемо вирізнені, я та народ твій від кожного народу, що на поверхні землі? І промовив Господь до Мойсея: також цю річ, про яку говорив ти, зроблю, бо ти знайшов милість в очах моїх, і я знаю на ім'я тебе. І він відказав: покажи мені славу свою. І він промовив: я переведу все добро своє перед тобою, і покличу Господнім ім'ям перед тобою. І я помилую, до кого милостивий, і змилосерджуся, до кого милосердний.
І він промовив: ти не зможеш побачити лице мого, бо людина не може побачити мене і жити. І промовив Господь: ось місце при мені, ти станеш на скелі. І станеться, коли буде переходити слава моя, то я вміщу тебе в щілині скелі, і закрию тебе рукою своєю, аж поки я перейду. І здійму руку свою, і ти побачиш мене ззаду, а обличчя моє не буде видиме.